Місячна вода, що це таке і навіщо вона нам потрібна? По-перше, треба розуміти, що місяць, за який відповідає елемент вода, настільки потужно впливає на всі процеси у природі, що навіть за приливи і відливи відповідає саме він, більш ніхто. Тому потужний вплив на людину також здійснюється через енергетичну структуру, бо ми на сімдесят п'ять відсотків складаємось з води. Якщо ми виконуємо простий ритуал і виставимо воду під місячне світло, вона набуває потужної енергетичної сили. Що ж для цього потрібно? Просто налийте воду у скляний посуд. Я, наприклад, використовую звичайні банки для консервації. Потрібно поставити її під місячне сяйво, бажано на відкритому просторі, але якщо ви живете у квартирі, то на балкон або на підвіконня. Звичайно, я ж кажу про повний місяць, день до повного місяця, повний місяць і два дні після повні можливо це робити. Тобто у нас є три-чотири дні, щоб зарядити і зробити цю воду. Потім до сходу сонця, щоб промінчики не торкнулися цієї води, забрати воду і загорнути цей скляний посуд звичайнісінькою фольгою, щоб зберегти потужну енергетику від сонячних промінчиків. Поставте її у темне місце і все, ваш магічний талісман, наповнений місячною енергією, готовий.